Про головне події в Харкові та області шостого січня. Українські війська перейшли у наступ у Курській області. Це підтвердив керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. Інститут вивчення війни відзначив просування сил оборони на кількох ділянках фронту в ер еф. Водночас виникли численні коментарі щодо доцільності наступу на Курщині замість посилення оборони на Донбасі або звільнення півночі Харківської області. Чому командування зе ес у обирає Курську область замість Харківської? Думку щодо цього висловив оглядач групи інформаційний спротив Олександр Коваленко. Він відзначив, у ворога недостатньо сил, щоб радикально покращити своє становище на Харківському напрямку. Водночас ця ділянка фронту стабільно забирає в загарбників сили та сковує їхні ресурси. Покинути північ Харківщини за власним бажанням росіяни не можуть. Причина цього, за оцінкою Коваленка, це упертість незграбного генералітету. Тож на Харківському напрямку зе ес у проводять монотонне перемелювання противника. Це патова ситуація для окупантів. Тож, на думку аналітика, вибивати їх за кордон немає сенсу. Дуже своєрідне купання на водохреща не вдалося чотирьом жителям Харківської та Київської областей. За даними Державної прикордонної служби України, ухилянти готувалися по морозу переплисти річку Дністер і так втекти з країни. Автівку з моржами затримали на одній із доріг Вінниччини. Пасажири вже були в гідрокостюмах і мали при собі ласти. Прикордонники відзначили, що пасажири діяли за інструкціями, які отримали через соцмережі. До справи були залучені два водії з Черкащини. Перший перевіряв безпеку маршруту, другий перевозив втікачів. Водій-розвідник здійснив марну спробу втекти, за що отримав адмінпротокол. Протоколи склали і на пасажирів. А от водію-перевізнику повідомили про підозру в незаконному переправленні осіб через держкордон. Циклон заходить на Харківщину з боку Дніпропетровської та Полтавської областей. Служба відновлення та розвитку інфраструктури попередила, в Харківській області розпочнеться сніг, подекуди сильний. Згодом він перейде в крижаний дощ, а далі у звичайний дощ і подекуди зливу. За даними Харківського регіонального центру з гідрометеорології, такі варіації опадів очікують цієї ночі. Також температура повітря буде коливатися між морозом і теплом. Відповідно, може виникнути ожеледиця. Водіїв закликають бути уважними за кермом і обирати безпечний швидкісний режим. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.